Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. За місяць вклади фізосіб в Україні зменшились на 10 мільярдів гривень. Загальна сума вкладів, за даними Фонду гарантування вкладів, становила на 1 лютого цього року більше 1 трильйона гривень. Українців не треба вчити багато працювати, давайте будемо відвертими, але їм було б варто повчитися нам з вами багато заробляти і інвестувати у майбутнє. Якраз, до речі, 14 березня буде гарна нагода. Деталі будуть у кінці, обов'язково дослухайте до кінця. З України за рік виїхало близько 20% IT-фахівців, і ця цифра може збільшитися, коли кордони відкриють і держава зніме заборону на виїзд за кордон чоловіків призовного віку. Втрата спеціалістів IT-сектору однозначно, що буде жорстким ударом по економіці, адже айтівці працюють на експорт, і ця галузь під час повномасштабного вторгнення виявилася стабільною і максимально стійкою. 95% контрактів було збережено, а близько 77% спеціалізованих компаній змогли укласти нові контракти. Люди, які вміють заробляти гроші головою, зможуть це зробити будь-де і в будь-якій державі. Ну і, звичайно, що варто державі подумати про те, щоб їм було комфортно саме в Україні. На болотах. Курс долара у Росії б'є 11-місячні рекорди. Він виріс до понад 76 рублів. Це не є загальним рекордом, тому що в березні 2022 року паніка населення призвела до того, що на внутрішньому ринку курс долара досягав і 85 рублів, а на лондонській біржі рубль за 1 долар продавали, долар за рубль продавали за 140 рублів. Але зараз мова йде не про паніку, а про дію санкцій. Оце оздоровлення російської економіки призводить до того, що росіяни будуть рано чи пізно купувати свої лапті за рублі. Російський автопром за рік так само обвалився на 60% і досягнув історичного мінімуму. Призупинено виробництво на заводах, які збирали автомобілі, такі як BMW, Hyundai, Toyota, Volkswagen, Renault. А контрольний пакет АвтоВАЗу передали державі за 2 рублі. Це дрібничка, але приємно. Тим паче, що цивілізовані країни і далі впроваджують нові і нові санкції проти держави-терориста. І веселі пригоди соціалки і економіки тут тільки починаються. Спостерігаємо. Рекорд саудитів – $326 мільярдів доларів за нафту. Це, власне, таку суму, яку Саудівська Аравія отримала минулого року від експорту нафти. І це рекордний показник за 10 років. З чим ми вітаємо всіх, хто витісняє Росію із світового ринку нафтопродуктів. Єгипет запросив у МВФ позику у 3 мільярди доларів через збитки, завдані Російською агресією в Україні, війною, так, на цю цифру вплинуло, на цифру збитків вплинуло подорожчання пшениці, 80% якої Єгипет імпортує із країни-терориста Росії, і 10% з України. Зменшення потоку туристів в Україну і Росії за прогнозами минулого року мало, скажімо, бути на рівні 2-3 мільйонів, а в 2022 році ця цифра мала зрости, але на превеликий жаль, ми знаємо з яких причин, цього не відбулося. І попри навіть зростання доходів від Суецького каналу і продажу нафти, Єгипет змушений був просити, власне, підтримки Міжнародного валютного фонду. І от цікаво, чи є у світі країни, які, як то кажуть, Росія в борщ наплювала своєю військовою кампанією, агресією в Україні. У Канаді та ЄС запроваджують обмеження проти китайської мережі TikTok. У Канаді заборонене використання TikTok на всіх державних мобільних пристроях. І тижнем раніше таку саму заборону для своїх співробітників запровадила і виконавча влада Європейського Союзу. Нагадаємо, що обмеження на використання TikTok впроваджені так само майже в половині штатів Сполучених Штатів як заходи кібербезпеки. Крипта. З 1 червня Гонконг легалізує криптовалюту, що поверне на цей фінансовий ринок Китай. І нагадуємо, що операції з криптовалютою з 2019 року визнані в Китаї незаконними. Тоді курс біткоїна впав на 6%, а ефіру близько на 10%. Зараз повернення Китаю на ринок криптовалюти та ще й з власним стейблкоїном на основі юаня, тобто цифровим юанем, може призвести до того, що криптоцентр потрохи почне мігрувати з ЄС та США далеко на схід. Ну, однозначно, що це не буде швидко, але подивимось, що комусь втрати статусу, комусь нові можливості. Поспостерігаємо, що буде відбуватися. А якщо ви шукаєте за новими можливостями на ринку криптовалют, то я рекомендую однозначно переглядати наше відео про народний криптопортфель. І обов'язково пам'ятайте, що заробляти на будь-якому фінансовому інструменті можна лише не тоді, коли ви вклали гроші, але вклали хоча б 1000 навчальних годин в розуміння цього інструменту. Друзі, ставте у коментарях один, якщо ви хочете пройти наймасштабнішу програму фінансової грамотності, особистий соціальний капітал, про яку я казав на початку. Ми стартуємо вже зовсім скоро, з 14 березня. Це велика комплексна програма для всіх, хто розвивається в темі фінансової грамотності. Ставте 2, якщо ви готові пройти або свій колектив запросити до навчання в темі особистих скілів, social скілів і загалом прокачування різного роду навичок. Ставте трійку, якщо ви готові пройти вебінар. Найближче я проведу сьогодні, але якщо ви не потрапите, то ви можете або купити запис, або пройти вебінари наступний через тиждень. І, звичайно, що обов'язково пишіть в коментарях або пишіть мені особисто краще, якщо ви зацікавлені в інвестиціях, в довготерміновій співпраці, в корпоративному навчанні або в індивідуальних консультаціях, або в моїй команді. Ми обов'язково радо з вами проконтактуємо. Друзі, дякую всім за перепости, за лайки, за підтримку якісного україномовного контенту. З вами був Роман Кушнір, і пам'ятайте, найважливіші новини в своєму житті ви створюєте самі.